Ліхтарики запалені серцями, найдовше світять і дають тепло. Ліхтарики запалені серцями, не гаснуть там, де поруч є добро.
Ти простягни мені свою долоню на відстані півкроку до душі. Я дам тобі іскриночку любові, щоб нею цілий світ світив вночі. Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься: ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
День єднання України — зовсім молоденьке свято. Його ми відзначаємо нині, щоб усім у світі нагадати, що в єдності наша міць і в єдності наша сила. Ми хочемо сказати всім: Україна в нас єдина!
Сьогодні, як ніколи, потрібно об'єднатись всім українцям заради перемоги і миру, щоб жоден ворог не міг нас здолати, у перемогу не втрачаймо віру.
Нас всіх єднає вишиванка. Її я одягнула зранку. У вишиванці є таємна інформація, секретний прадавній код нашої нації.
Нас єднає мова материнська, бо найкраща мова українська, і ніякий ворог нас не здолає, поки ми українською розмовляємо.
Нас єднають символи державні: прапор, гімн та герб прадавні. Прапор — то є небо і лани пшеничні, герб — то воля, тризуб довговічний. Український гімн знають у цілому світі. «Ще не вмерла Україні» співають дорослі й діти.
Нас єднає пісня солов'їна, що співає соловейко на калині. Мати колискову співає дитині своїй. Співають і солдати, як ідуть у бій.
Нас єднають кетяги калини, що рясніють в лузі край долини. Ця калина поруч із вербою, що розклала віти над водою.
Нас єднає вірний птах лелека, який прилітає весною здалека до рідного гніздечка, до хатини, бо тут його домівка, батьківщина.
Нас єднає історія давня, бо написана кров'ю козаків-отаманів. Зараз пишеться історія знову, не віддамо ворогам рідного дому.
Нас єднає міцна віра в Бога, що не дає нам опустити руки. Завдяки Богу на нас чекає перемога, і відлетять від нас всі чорні круки.
Нас єднає мрія одна, щоб закінчилась люта війна, щоб весною прилетіли лелеки й соловій, і перемогу принесли на своєму крилі.
Українці, міцно на роки. В єднанні сила українського народу, щоб мир настав і залишився на віки, щоб здобули ми перемогу та свободу.
Тож єднаймось заради перемоги. Коли ми разом, не страшний нам ворог. І разом молимось за наші Збройні сили, бо наша підтримка додає їм віри.
Хай завжди співає вільне серце, в кожному із нас озветься, ми з тобою, Україно, разом до кінця. Хай завжди співає в серці воля, Україно, ми з тобою, ми запалюємо, як ліхтарики, серця.
Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!